Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Mantle Network, топову мережу, яка працює на блокчейні Ethereum і має хороші перспективи. Розберемо їхню приналежність до екосистеми BitDAO та найголовніше, чому варто виконувати активності від Mantle. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі. Переходимо на сайт проекту і давайте розбиратись, що ж таке Mantle. Власне, Mantle – це Layer два рішення на блокчейні Ethereum, яке покликане масштабувати цілу мережу. Ми з вами знаємо, що Ethereum максимально технологічний блокчейн, однак у нього є великі мінуси, а саме повільні та дорогі транзакції. Відповідно, Layer два рішення покликані спростити умови для розробників. І Mantle Network є однією з найбільш найкращих платформ, на якій розробники можуть будувати свої проекти. І переходячи від слів до діла, бачимо, що у вкладці «Екосистема» вже є перелік проєктів, які створені на Mantle. Доволі величезний список, бачимо, що ця кількість постійно зростає. Що б я хотів відзначити, це те, що Mantle навіть не вийшли в майнет. Тобто на даний момент складається виключно тестова мережа. Тим не менш, ми бачимо, яка кількість проєктів і, повторюсь, вони постійно зростають, що лише підтверджує перспективи даного проєкту. Наступним хотів би відзначити приналежність Mantle Network до екосистеми BitDAO. Щоб ви зрозуміли, абсолютно усі оплати за транзакції в мережі Mantle відбуваються за рахунок токена біт, який є для нас доволі знайомим, адже він є нативним токеном біржі Bybit і, власне, екосистеми BitDAO. Також варто розуміти, що екосистема є доволі великою і у них є достатня кількість продуктів, однак акцент робиться саме на Mantle Network та біржі Bybit. Впевнений, що у майбутньому різноманітні колаборації постійно будуть підтримувати хайп того чи іншого проекту. Також варто розуміти, що під час виходу майнету токен біт може доволі добре пропампитись, тому майте це на увазі.
Як на мене, фундаментальна приналежність до такої екосистеми буде в подальшому лише позитивно впливати на розвиток проекту. Натомість хтось може сказати, Layer два рішень на Ethereum доволі багато. В чому ж полягає перевага Mantle Network? Насамперед, це безпека. Завдяки своїй технологічності проект надає найвищий рівень безпеки, що, звичайно, позитивно впливає на залучення нових розробників. Наступний пункт – це низькі комісії. І тут ми не беремо до порівняння Ethereum, що і так зрозуміло, ми порівнюємо ціни з прямими конкурентами, такими як Arbitrum, Optimism і так далі. Ну і на завершення технологія N P C, що дозволяє розробникам переносити свої напрацювання з Ethereum на Mantle Network, яка є більш зручнішою та знову ж таки дешевшою у використанні. Ну і на завершення, власне, заклик до дії, а саме як ми можемо заробити на активностях від Mantle Network. Прямо зараз у них проходить фаза тестнету, і ми усі з вами знаємо, що за активність тестувальники отримують винагороду. Так, скоріше за все, проект не буде створювати власного токену і дроп роздадуть в токенах біт. Це ніяк не зменшує ймовірність самого дропу, адже впевнений, що Mantle Network є топовим проектом і вони не втратять можливості хайпанути на запусці майнету. А що, як не роздача дропу, може додати інформаційного шуму? Aptos та Arbitrum не дадуть збрехати. Так от, перш за все, конектимо свій гаманець ось тут зверху. От я обираю MetaMask, підтверджуємо. Тут вам ще буде потрібно підписати в MetaMask. І, власне, нам додалася мережа Mantle Testnet. Далі ми бачимо, що тут в нас вже зовсім скоро буде майнет, тому не варто це відкладати. Далі ми заходимо в Faucet. Тут нам потрібно буде взяти тестові токени. Тут робимо ретвіт, тим самим ми авторизуємо свій твіттер. Далі на цій сторінці також натискаємо Connect Wallet, нам автоматично підтягнулась адреса з нашого гаманця. Тут ми вказуємо кількість тестових токенів, які хочемо отримати, максимум це тисяча. Обираємо тисячу і натискаємо Mint Token. Далі нам потрібно буде підтвердити транзакцію у нашому гаманці. Також для проходження транзакції потрібно трохи тестового ефіру.
Впевнений, що з темою ретродропів кожен з вас уже знайомий і де знайти кран для тестового ефіру ви розберетесь. Після того, як ви отримали токени, вам потрібно проявляти активність в мережі, робити різноманітні транзакції, свапи, використовувати мости і так далі. Загалом проявляти якусь активність, щоб фаундери бачили, що ви активний користувач, який намагається покращити їхній продукт. Також моя рекомендація брати участь та виконувати завдання в Crew три. Тут ми бачимо багато доволі простих завдань, таких як ретвіт в тому ж таки Твіттері, десь поставити лайк, коментар і так далі. Також особливу увагу рекомендую звернути на вкладку тестнет. Тут є конкретні завдання, які, так би мовити, нам підказують, що потрібно виконувати задля того, щоб претендувати на ретродроп. У кого є вільний час та бажання заробити винагороду, усім рекомендую виконувати. Друзі, на сьогодні все. Намагаюсь робити для вас ексклюзивний контент на різноманітні теми, щоб кожному було цікаво. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було інформативним та пізнавальним. Я ж за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.